Доброго раночку, ми з Оклахоми. Зараз поїдемо з Скарлетт на роботу. У нас мороз, я в шубі. Коротше, я зайшла, гріюся чайком у мами. Я на відео кажу. Мама мене зустрічає, каже, а я не знаю, прийдеш ти чи ні. Я кажу, та вже традиційне, куди? <laughs> Скидаю Скарлетт, я прийду. Так, заїхала в Trader Joe, хочу олівки купити, бо Джуліета собі там купляла за свої гроші, а я вчора їх стиряла до бані. Так, знову грію машину. Ви не повірите. Іду в церкву. <laughs> А іду з церкву, в церкву з Джульєтою. Коротше, Джульєта хоче знайти якусь нову церкву. Не, не ту, де вона виросла, не ту, куди ми завжди ходили. Хоче знайти щось інше. І я розумію, діти дорослішають, шукають те, що їм ближче. Анжелік з Рікі, вони знайшли собі церкву в Бартлсвіллі, там, де вони живуть. І це баптистська церква. Вони кілька в різних ходили і намагалися і сюди їздити, в ту, ну, нашу церкву, але вже не то. Там і пастори помінялися, ну, коротше, не то для них. І Джуліета хоче знайти, але сама не хоче ходити. І я кажу, ну давай, я піду, я теж хочу. <laughs> Мені не вистачає з ким ходити. <laughs> Коротше, так що поїдемо, перевіримо, якась церква баптистська також, але вона в центрі Талси. Коротше, подивимося. Так, ми тут, ми колись не...
Isn't my Bible so cute?
I was actually wanted to say that. <laughs> So you.
I know.
Ми на цій парковці колись робили е, річницю. Ні, ні, не річницю, День Незалежності. Збирали тут. Ця церква нам дала використовувати їх парковку. Ну, я так розумію, це тут. Вау! Так красиво тут.
You know where the entrance is?
Хор, орган.
Ну що, непогано було, знаєте, таке, ну, незвично, бо ми е, більше звикли до contemporary стиля, а тут е, таке традиційне більш. А прикол в тому, що е, зустріли Джульєтину е, вчительку, тренерку по волейболу там. І
From like what, almost ten years ago?
я...
I was surprised she recognized me. Oh.
Вона думала, що вона її не... ну, Джульєта її впізнала. Я таке, да, я, да, да, щось знайоме, але не знаю, що таке. Хто це? Вона каже, це моя тренерка по волейболу. Каже, вона мене не впізнає. А потім, коротше, там були пісні, е- і після цього, типу, кожен один одного вітає. І вона така підходить і каже: "Джульєта, та-та-та". Я так, а, бачу, вона тебе впізнала. Каже, каже, я впізнала вас. А Джульєту я взагалі навіть не, не звернула уваги, я не, не побачила її. І потім я зрозуміла, що це Джульєта. Коротше, було прикольно. А тут є кафе, тут, яке ми хотіли, кав'ярня, яку ми...
Caviar?
Кав'ярня.
What's that?
Well, cafe is more American Russian way, кав'ярня would be Ukrainian way.
Oh.
А, яке ми ніколи там не були, але якесь гарне. Хочемо піти туди подивитись. Коротше, місце називається Pony Cafe. Або Pony Coffee. Is that Pony Cafe or Coffee? Ну, щас подивимося. Джульєта каже, що а, Ітан Гак, коли був тут, каже, що це його було найулюблене місце. Актор. Щас подивимося. That's interesting. Продають футболки різні, капелюшки.
Oh, they're beanies.
Тут така туалетна з різними фото. Бомжі наші талсівські.
Коротше, сходили в кафе. Воно прикольно, воно там є такий шарм, знаєте, але, блін, народу там капець. Ми, там ще є а, другий поверх, ми туди пішли. Там не було місць, ми ото сіли на стільці коло каміну, трошки посиділи, круасан з'їли і такі, <laughs> коротше, піш- пішли. А, зустріли е, Деніного двоюрідного брата, колишню жінку. З нею трошки поспілкувалися. Куди не йдемо, з- зустрічаємо знайомих. Коротше, ми вдома. Так, церкву сходили. У нас тут камін палаючий. <laughs> Якщо ви щось чули, то Джульєта, вона собі гітару купила. А я хочу пропилисосити оце крісло. Бачите, тут прям біле. Як бачите, тут малий кіт Ромео завжди спить. Воно прям, воно прям посивіло, капець. Олена раз тут сиділа в чорному аутфіті і вся біла була. <laughs> Так, я приїхала за Скарлетт, забираю її, а вона потім до подружки їде. Завтра вихідний. Не знаю, чи з ночовкою, чи ні, чи ні, поки, але м, час проведе. А ми е, будемо дивитися другий фільм «Голодних ігор». Е, Тимур нарешті прочитав другу книгу. Ну, він вже прочитав деякий час, тому е, не було часу, е, щоб всі могли зібратися. Коротше, сьогодні ми його запросили, будемо дивитися другий фільм. Так, камін палає. У нас тут над каміном, над цим штукою, це ж Дені купляв цю частину каміну, воно всується в наш е, первоначальний, первопочатковий е, камін. І е, тут є отака, таке заглиблення. Я туди воду наливаю, камін нагрівається і вода а, википає. І волога йде до хати, бо зараз дуже сухо. Я туди ще крапельок ефірних масел накрапала і отак. Так і живе. Ну що, почали?
What?
Давай.
Uh
Uh-oh.
What happened?
I don't know, hold on. There we go.
All right.
Hey, where's the
I like this part.
There she is. Finally did the math, huh?
Finally did the math.
And you've come to.
I guess they I never understood why.
Why he saved him, yeah.
Yeah. Yeah.
There we go.
Вчить Джульєту.
In a minute.
Bye bye, Milo. I went to a school that was forty-five.
Josh, you
<laughs> That's a big difference. You had five dollars in your account.
What are you building?
We're charging you five dollars. You have nothing. <laughs>
Mm, what is that? Iron Man? No? Or is it Power Ranger? Or is it just a just a guy?
No, it's just it's just a guy.
Mm.
Very mom.
What is this about?
Mm-hmm.
Guess what?
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую вам. Бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.